Геть сірість. Незабаром ця стінка фасаду Ощадбанку перетвориться на арт-об'єкт, стане різнокольоровою і красивою. Нам розказали, що головний кабінет цієї установи також схожий на галерею. Подивимось. Добрий день.
Доброго дня.
Тисну вашу руку. Мені почало подобатися ще на підходах до вашого кабінету, а тут у вас взагалі просто як в сучасній галереї.
Мені навіть іноді незручно, ви знаєте, тому що цей кабінет дисонує з більшістю тих відділень і тим, тим, як виглядають відділення Ощадного банку, але він такий, який він є, власне. Цей кабінет мені дістався в спадок від колишнього керівництва, власне, як і вся ця будівля. Єдине, що я тут зміг змінити, це дійсно те, про що ви кажете, я, е, ті картини, з якими я йду по життю, власне, вони тут присутні, ну і ті картини, які е, за останні півтора роки якось поповнили колекцію і мою, власне, і Ощадного банку.
Угу. Я так розумію, що це один автор, так?
Це Любомир Якимчук, це львівський художник, з яким я вже товаришую протягом останніх п'ятнадцяти років. Власне, з нього і почалася моя колекція. Я вважаю його дуже і дуже перспективним. Ви знаєте, він, я бачу його еволюцію. Це його робота, власне, його скульптура тут.
Його скульптури також, так?
Абсолютно правильно, його скульптура.
І картина Криволапа, я знаю його особисто, я також знімала з ним програму, і в нього також є людина, яка викуповувала на ранніх етапах його всі роботи.
А, це картина, да, я за неї не заплатив жодної копійки.
Вам подарували її?
Десь в жовтні минулого року ми разом з волонтерами, волонтерською сотнею «Доброволя» і мистецьким арсеналом задумали проект, який повинен був би допомогти бійцям, які були поранені в АТО і які були дуже-дуже складні. Операції, які потребують великих коштів. Волонтери відібрали п'ятдесят бійців. Мистецький арсенал відібрав кращих художників. Це був тихий аукціон. Там не було ліцитатора, там не було преси, там, власне, не було молоточків, там не було кави, шампанського, коньяку. Там були фотографії оцих хлопців. Отакі фото висіли на стінах, а поруч з цими фото були роботи, роботи художників.
Картини.
І кожен визначав сам, яку ціну він повинен заплатити.
Ціну?
Це був такий тихий аукціон, коли ти, по суті, торгуєшся сам з собою, своєю совістю, своїм сумлінням, своїм баченням.
Скільки, скільки ка-
Бачите, цей каталог складається з двох частин. Він складає: перша частина – це хлопці, друга частина – це українські митці.
Угу. Це.
Проект називається «Мистецтво, що рятує». Зрештою, ми тоді за вечір тихо зібрали п'ять мільйонів гривень. В суботу, коли ми готували цей каталог, дивилися на макет, нам зателефонували зі шпиталю і сказали, що хлопців насправді вже не п'ятдесят, а сорок дев'ять. От Сергієнко Ігор Володимирович не дожив до аукціону.
Угу.
Так от «Криволап» – це була центральна робота, найбільш коштовна на цьому аукціоні. І двоє благодійників придбали цю роботу, перерахували гроші, відповідно, благодійний фонд «Добра воля», а за організацію цього аукціону цю роботу подарували Ощадному банку. На ній стоїть інвентарний номер Ощадного банку, вона висить в кабінеті голови правління. Я дуже сподіваюся, що з неї почнеться колекція Ощадного банку і не лише художніх робіт, але й добрих справ.
Колекція. Та картина також була на аукціоні.
А це моя.
Це ваша.
Так, тому що я так само брав участь в аукціоні, я за цю роботу дуже торгувався.
Ага. Тобто не зовсім тихий був.
От, да, зрештою, да, для мене дуже дороге придбання з багатьох точок зору, і з фінансової в тому числі, для мене було це ділом честі. По-перше, дуже люблю цього художника, це Мінін. Робота називається «Генератор Донецького метро». Кожен елемент – це самодостатній елемент, але в той же час, коли ти стаєш трошки в перспективу, цей елемент стає складовою більшого зображення.
Угу.
М сімнадцять літак, так, який збили бойовики.
Бачу.
Зверніть увагу, груз двісті. Наші добровольчі батальйони, абсолютно правильно.
Танк. Тобто та картина дивитися, релаксувати, ця картина дивитися і думати. Я правильно розумію?
Абсолютно правильно.
Ощадбанк. Чим він відрізняється від звичайних комерційних банків, які є в Україні? В нього є якась своя місія і функція для громадян?
Гарне питання. Я вважаю, що є. І на сьогоднішній день ми цю місію якраз і намагаємося реалізувати, тому що Ощадний банк – це єдиний банк, який наділений в силу закону державною абсолютною гарантією збереження вкладів фізичних осіб. Так сталося, що зараз Україна переживає в силу економічних процесів і військової агресії е, Кремля чи не найбільш драматичний період своєї історії. Укрбанківська система потерпає від втрати довіри. Прийшовши сюди в квітні дві тисячі чотирнадцятого року, я дуже добре пам'ятаю, як щодня спостерігав той відтік депозитів саме з Ощадного банку, з банку, який має абсолютно державну гарантію.
Саме Ощадбанк?
Це однозначно мені вказало на те, що не працює такий механізм, як державна гарантія. Люди просто про нього не знають. І ми вважаємо, що банк повинен стати По суті, локомотивом відновлення довіри.
Як їй відновити цю довіру?
Сьогодні ми перші за приростом депозитів. Ми повністю відновили всі втрачені ресурсні позиції дві тисячі чотирнадцятого року. Банк вперше з дві тисячі восьмого року почав повертати кредити рефінансування. Власне, ми навіть змінили, ви знаєте, внутрішню ідеологічну нашу платформу. Багато хто її називає комунікаційною, я називаю це наша філософія. Якщо раніше слоган банку був «завжди поруч», то тепер насправді ми, переживши все це, мій банк, моя країна.
Ви знаєте, Ощадбанк має нехороший е, іміджевий спадок з радянських часів, тому що кожен громадянин Радянського Союзу мав книжку, на яку клав гроші, а потім це все пропало. Політики навіть цим спекулювали. Я пам'ятаю, Юлія Тимошенко повертала тисячу вкладникам. От. Зараз людям забути про втрачене. Все, на цьому треба поставити крапку.
Правда полягає в тому, що гроші під час розвалу Радянського Союзу були перераховані в Москву.
Тобто все там.
Вони там. Тому е, казати, що за ці зобов'язання м, повинен нести відповідальність виключно Ощадний банк уже України, який було створено в дев'яносто першому році, це насправді неправильно. Це завдання і це проблема, якою повинні займатися е, на е, рівні держави.
На підпис.
Робоче місце.
Ну, можна відкрити? Можна відкрити.
Ну, я, я не знаю, це тут багато інформації, яка становить банківську таємницю.
Все, закриваємо.
Да, тому давай, да, давайте.
Ясно, закриємо. Це стратегія розвитку банку до сімнадцятого року.
О, матеріали до стратегії. Гарна тема. Оцей документ зараз цікавіший. Це стратегія розвитку Державного банку п'ятнадцятого-сімнадцятого років. Дорожня карта складає сто шістдесят сторінок і розписана по тижням.
Якщо в кінці на останню сторіночку подивитися, яким банк буде в сімнадцятому році?
Я думаю, що банк буде успішним і банк буде дуже привабливим з точки зору вибудовування, знаєте, таких довгострокових, перспективних взаємовідносин з міжнародними між інвесторами.
Я так відчуваю, що вам подобається працювати. Ви, ви, ви трошки відійшли від політики зараз, так?
Я живу цим.
І працюючи в Ощадбанку, я так розумію, що вам це більше подобається, ніж те, що було досі.
Не буду лукавити, щасливий, що відійшов від політики. Щасливий, що відійшов від політики і зараз можу займатися улюбленою справою. У мене, по суті, мало кому дається другий шанс зробити те, що було задумано десять років тому. А ми тоді задумували в тій команді, яка працювала в дві тисячі п'ятому - дві тисячі сьомому році, я з банку пішов. Ви знаєте, ви вірите в магію чисел? У мене так сталося, що дата звільнення з Ощадного банку в дві тисячі сьомому році і дата призначення головою правління Ощадного банку в дві тисячі п'ятнадцятому році та сама.
Ну, відносно. Співпали?
Цікаво. Магія часу.
От
Познайомте глядачів з вашою родиною. Та, я, я бачу тут
а, тут, власне, саме дороге, що в мене є, це мої дівчата, моя родина.
дівчата. У вас, у вас дівочий, дівочий колектив.
Це моя дружина Людмила. Так, я дуже щасливий, насправді, батько, чоловік в мене. Якось мені взагалі на жінок щастило все життя, ви знаєте. Тут моя мама, моя сестра.
Угу.
Напевно, я навіть можу сказати більше, я такий мамин син, ви знаєте. Вона мене, по суті, виховала, і я е, за це їй дуже-дуже буду вдячний.
Ваша дружина, ваша мама.
І, да, її вже немає з нами. Це моя дружина Людмила, ми разом з студентських років, з першого курсу університету, фактично, як познайомилися. І оце рахуйте, скільки років ми разом.
Довгенько. Я читала, що ваша дружина захоплювалася спортом, і для того, щоб їй сподобатися, ви навіть схудли на якусь велику кількість кілограмів. Так?
Дійсно, вона насправді, я коли подивився, як вона тренується, вона бігала чотириста метрів з бар'єрами. Я коли підійшов до того бар'єру, і через нього не просто перескочити було неможливо, через нього перелазити треба було, а вона перелітала їх. Потім життя мені довело, вона дуже сильна особистість. Мені пощастило багато в чому.
Ваші доньки спортом не займаються, вони співають?
Дар'я, Світлана. Дар'я займається, я вважаю, вже так, якщо раніше міг сказати напівпрофесійно, тепер можу сказати вже професійно. Вокалом. Вона за останній рік, я цим дуже пишаюся, стала лауреатом трьох, а деяким взагалі абсолютним переможцем трьох міжнародних конкурсів. Вчора їй вручали премію «Майбутнє нації» разом з тими дівчатами і дітьми, які так само представляли Україну на міжнародних конкурсах.
Угу.
Я про це можу говорити довго, мене треба зупиняти.
Я знаю, що донька Яценюка також співає.
Так, так, так.
Ви товаришуєте родинами?
Спів... Співає, вона так само займається.
Зараз так само з ним контактуєте часто чи вже, вже дистанціювалися?
Набагато рідше, по самій вінці.
А як, як ви ставитеся зараз до критики на адресу прем'єра і уряду в недостатній, недостатньому реформуванні, повільних прийняттях рішень і так далі? Вважаєте це справедливо?
Як колишній політик ставлюся нормально. Будь-яка критика, насправді, вона повинна давати нову якість. І те, що я бачу, які зусилля зараз докладаються, часто густо критика не є справедливою. Я розумію, що хочеться отримати результат сьогодні на сьогодні. Що хочеться ось вже, щоб завтра щось відбулося. Насправді реформуються інституційні галузі, формуються цілі нові пласти політичної, повторюю, соціальної культури. Ми повинні до цього всього звикнути. Навіть державницький апарат повинен до цього звикнути. Те, що можу сказати на сто відсотків. Політичної волі у Арсенія Петровича більш ніж достатньо для того, щоб реалізувати ці реформи. І відповідальності так само, він чітко усвідомлюється. Тому до критики ставлюся з розумінням. Часто густо сам критикую.
Я не сподівалася, що буде інша відповідь, якщо чесно. В одному з інтерв'ю,
Ви знаєте, я, я насправді не просто оптиміст. Я, по-перше, оптиміст, а в моїй ситуації, що я е, оптиміст, який володіє об'єктивною інформацією про ті процеси, які відбуваються.
в одному з інтерв'ю ви розказували, що в кабінеті голови Ощадбанку колись стояли жовті телефони, і в ручному режимі керівництво країни могло зателефонувати.
Зверніть увагу, бачите хоча б один жовтий?
Не бачу, <laughs> я, як вдалося винести жовті телефони з кабінету.
У мене на столі телефон для зв'язку з системою, відеозв'язок. Це можливість, по суті, відеозв'язку з кожним, для, з кожним працівником обласного управління Ощадного банку, керівником обласної дирекції.
Угу. Оце ось так, так? З кожним. Ще цікаво, хто вам подарував отого Януковича в короні?
Пригадуєте, була акція «Повстань Україну».
Так, пригадую.
По суті, з неї почалася така політична хвиля протесту. Це плакат з акції, яку ми проводили в Донецьку, в центрі Донецька. Яка це дата була? тридцять перше травня дві тисячі тринадцятого року.
тринадцятого року.
Цей плакат намалював особисто разом з молодіжкою. Трафарет, Янукович, від...
Угу. І балончиком.
Да, балончик намалював, а потім вирішив, що взагалі цю подію треба е, зберегти. Дивіться, ось Арсеній Петрович підписав, Леся Оробець, ось мій підпис.
Угу. Ага. Так, що у нас тут?
Під диваном.
Це я бачу від Вакарчука, так? Сертифікат благодійника. Що це було?
Так, це ще один проект, який ми так якось воно пішло нам легко зі Славком. Почали ми з проекту по відбудові школи в Слов'янську. Потім був другий проект, коли ми збирали гроші на Запорізький госпіталь.
Угу.
Зібрали, дай Боже пам'яті, майже двадцять мільйонів гривень.
Я читала, що ви особливо сумуєте за тим, що вам не вистачає музики у вашому житті, і ви особливо наголошували, що подобалося вам слухати Вакарчука колись.
Мені Вакарчук дуже подобався насправді, і ну, це така особиста тема. Дійсно, музики не вистачає. А дотепер ще деякі пісні
Згадуєте?
залишилися так в пам'яті, і один з тих авторів, який постійно вже зі мною, це Славко Вакарчук, в тому числі Джо Кокер.
Сучас...
Непогана компанія, погодьтеся.
Хороша, так, да. Сучасні технології не дають можливості чути музику.
Ні, не дають.
Мене вразило, мене вразило те, що ви в одному інтерв'ю сказали, що після дві тисячі дев'ятого року ви не були на жодному концерті.
Я не чую музики. Ні, я навіть не чую, як моя донька співає.
Але мені насправді відкривається зовсім інше почуття. Я спостерігаю за нею, я дивлюся, як вона навіть не співає, як вона проживається. Це набагато дорожче. А музика взагалі, це, знаєте, це як крила у нас за спиною.
Угу.
Коли ви її починаєте чути, ці крила розгортаються, починаєте летіти, тому що музикальна гармонія саме так працює. Такий потік ендорфінів, що ви... От. В мене ситуація працює трошки інакше. Для мене дійсно мистецтво, для мене книги, для мене родина, для мене мої, мої дівчата.
І крила розкриваються. А чому чуєте церковні дзвони?
А, ну так якось налаштовані насправді е, частотні діапазони, які я відчуваю, але самої музичної гармонії як такої я не чую.
А людський голос?
Звук є, але е, сприймаю я його вкупі з артикуляцією. Власне, через це багато в чому е, моїм робочим каналом комунікації є відеозв'язок.
Відео.
Я фактично вирішив проблему своєї обмеженої комунікації через відеозв'язок. Вже всі до цього звикли. Електронна пошта, вайбер, листування, ну чому ні?
Ваші підлеглі знають, якщо ви від них відвернулися, значить, це погано, ви не хочете їх розуміти.
Ну так, дійсно, якщо зі мною треба говорити обличчя в обличчя, очі в очі. Ну це ж добре.
Це добре, це прекрасно, це чудово, да.
Правда? Я більше з людьми спілкуюся, більше зустрічаюся. Ну, взагалі неправильно, коли людина з тобою розмовляє, відвертати голову. У мене навіть в родині ніхто одне одному в спину вже не говорить. Обов'язково підійдуть і скажуть в обличчя.
В очі. А для вас це досі болюча тема, чи ви вільно говорите про так, да?
Про це? Непроста тема, не можу сказати, що вона така вже абсолютно не емоційна, але я вже звик, це вже частина моєї особистості. Багато в чому я навіть бачу е, користь.
В чому?
Можливість концентруватися, мене не відволікають дзвінки. Коли людина сідає писати те чи інше повідомлення, вона завжди чітко формулює абсолютно правильно.
Думаю.
Відеозв'язок, він так само сприяє якісному спілкуванню. Мені видається, е, телефонний зв'язок е, переоцінений дуже.
Покажіть отой кабінетик, який там.
Я вам хочу дещо інше показати, тому що це мені привезли минулої суботи.
Показуйте дещо інше.
І я вважаю, що це така честь для банку. Це передали нам з Донецька. Це, це стяг, на якому розписалися комбати батальйонів.
Донецький аеропорт.
Це бойовий стяг. Цей стяг буде висіти поруч з картиною Криволапа. Бачите, спасибі Ощаду за підтримку.
Це цікава річ.
Це те щось військове?
Це осколок граду. Я його привіз з Маріуполя. Я туди приїхав після обстрілу житлових кварталів. Цей осколок мені вручила жіночка, яка... Ми коли під'їхали до під'їздів, які обстрілювали, до житлових будинків, житлових масивів, там спілкувалися з мешканцями, підійшла жінка, яка просто мовчки, нічого мені навіть не сказала. Взяла мені оце так в руки віддала. Я так само, як і ви, думаю, що це? От. І я це привіз з собою сюди. А разом з цим ми, власне, тоді привезли з Маріуполя Марину Резнік, одинадцятирічну дівчинку, яка, тікаючи від обстрілу, була поранена і перебила хребет.
Вона зараз в Києві.
Ми її вже поставили на ноги. Так сталося, що нам вдалося разом з нашими українськими, підкреслюю, лікарями, це так до слова, ви знаєте, чи щось змінюється в країні, чи не змінюється, змінюється. Починаючи від відповідальності і закінчуючи технологіями. Можливо, не масово.
Змінюється, якщо приїжджає керівник Ощадбанку і привозить дівчинку на лікування.
Ми точно не повинні втрачати, ви знаєте, віру в те, що робимо. Критикувати добре, варто. Критика взагалі сприяє, я повторюся, якісним змінам. Вона стимулює, вона додає злості, якщо хочете.
Мені подобається від критики злість. Це дуже, дуже гарний напрямок. І все ж таки туди,
В закриту кімнату?
в закриту кімнату, таємну кімнату.
Ну, пішли.
А далі було ще цікавіше. Ми побачили банк на колесах.
Тут навіть є кімната, яка має вищий ступінь захисту для наших працівників у разі, якщо відбуватиметься обстріл, де, де можна сховатися.
Тобто вони як бункер.
Абсолютно правильно.
Андрій Пишний показав нам гарячі цехи колишнього керівництва.
Тут була сауна для керівництва з окремим входом, з двома парілочками, з басейном.
Тепер зусилля направлені на інше. У Києві відкрили перше відділення Ощадбанку для людей з особливими потребами.
Вона робила всі ці маніпуляції, операції, і вона заплакала.
Доводити людей до сліз.
А разом з нею всі, хто тут був, під час відкриття плакали так само.
Але про це вже в наступній програмі.